Всім привіт! Розпаковочка Super dumbo. Ціни там, ну, напевно, найнижчі з всіх супермаркетів, що я була. Правда, в нас немає Лідла, Алді. Маємо те, що маємо. Печенька Гуйон. Це зараз акція євро 39. І також в них акція на Орео євро. То, за чим я йшла. Кава. Льор. 6,57. Ну, я не бачила Льор ще дешевше, але я не обійшлася одною пачкою, ще взяла Марсія без кофеїна, бо багато кави випити з кофеїном не можу, а постійно хочу. 5,80. Це так само засіб для підлоги. Євро 55. Це булочки теж євро з копійками, але такі булочки в Консумі значно дешевші. От. Це 70 центів ватні диски. Це ранковий сніданок для малят. 2,46. Вони теж всюди дорожчі. Також був по акції Атюн 2,07 з оливковою олією. Оцей бренд брала, дуже смачний. І ну, як же без того? <laughs> Сосисочки євро 80. Ну, наприклад, в Консумі вони 2,50. Правда, в них акція, ну, все одно багато що дешевше. І отакі взяла серветки для, пишуть, підходить для шкляних поверхень і решти поверхень, попробую. Розкажу, бо знаю, що є така тут тряпочка, яка дозволяє мити без засобів. Любе шкло, просто з водою. Це не вона, але попробую її. Ну і <laughs> купила такий бутиль води. Я, в принципі, йшла за бутилем води і пачкою кави. От, але, як завжди, набрала всього побільше-побільше. Це все мені склало 26 євро 70 центів.